Як отримати комунальні субсидії малозабезпеченим родинам? Ці процедури роз'яснили в міському департаменті соціальної політики. У зв'язку з різким зростанням тарифів на житлово-комунальні послуги значну їх частину відшкодовуватимуть за рахунок державних коштів. На це міська рада виділила близько 90 мільйонів гривень. В галузевому департаменті закликають не зволікати з подачею необхідних документів для отримання субсидії. Згідно зі спрощеною процедурою, людям потрібно надати лише відповідну заяву та декларацію про власні доходи.
Хочу зауважити, що покупки вище 50 тисяч. Тобто знялися обмеження щодо придбання квартири на протязі року, знялися обмеження щодо придбання автомобіля, <clears throat> два і більше автомобілі, два і більше житлових приміщення зараз не є на заваді для призначення субсидій.
Бланки на отримання субсидії зобов'язані надіслати адресно надавачі комунальних послуг до середини квітня. Ці документи також можна отримати в міському соцзабезі або ж на офіційній веб-сторінці галузевого департаменту. Наступна хвиля оформлення субсидій проводитиметься напередодні чергового опалювального сезону.
Ті люди, які на сьогоднішній день ще користуються субсидією на півроку, вони в жовтні мали би поновити документи, якщо в них змінилися якісь обставини. Тобто, якщо в них помінялися доходи, чи склад сім'ї, чи хтось виписався, чи хтось приписався по квартирі, чи збільшився об'єм користування послуг, тоді людина повинна поновити документи, подати ще раз декларацію і заяву вже за спрощеною процедурою. Якщо ніяких змін по сім'ї немає, то тоді, відповідно, субсидія буде призначатися автоматично на цілий рік.
Субсидії за спрощеною процедурою надаватимуть вже з травня. Наразі компенсацію житлово-комунальних платежів отримують близько 10 тисяч івано-франківських родин. Впродовж року у міському департаменті прогнозують збільшення їхньої кількості приблизно вдвічі. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.